Захотілось десерт три шоколади, але цим стаканчиком не наїмося, тому вирішила приготувати, а тут якраз більшість необхідних продуктів на акції. Хоч десь відчуваючи себе переможцем, йду додому готувати. До речі, молоко теж було по акції, не зняла просто відео, коштувало вісімнадцять гривень з копійками за чотириста п'ятдесят грам. Готувати цей десерт легко, спочатку заливаємо желатин холодним молоком і залишаємо. Я відразу зробила три порції желатину для трьох шарів шоколаду. Потім топимо шоколад, можна залити його гарячим молоком, а можна, як я, в мікрохвильовці. Збиваємо вершки і поступово додаємо шоколадну масу і розтоплений желатин. Все перемішую лопаткою і розливаю у стакани. Я, чесно кажучи, не була готова, що так багато вийде, бо десертні стакани в мене доволі великі, але прийшлось ще брати додаткові стакани. Вийшло шість порцій. До речі, продукти я вказую відразу для всього десерту, а детальний рецепт ви знайдете в описі до цього відео. І традиційно зазначу, порівнювати ціну домашніх і магазинних десертів не є зовсім коректно, є багато нюансів, але я домогосподарка, яка просто рахує продукти і приблизно ціну свого десерту, і ділюсь цим з вами, тому вибачте за неточність в підрахунках. Застигає все дуже швидко в холодильнику, буквально п'ятнадцять хвилин і можна робити наступний шоколадний шар. Робимо все те саме. Розтопили шоколад з молоком, збили вершки, додали шоколадну масу і желатин, розмішали лопаткою і у стакани. В результаті в мене вийшло шість порцій вагою один кілограм двадцять п'ять грам, а вже ж це без ваги самого стакана. На продукти пішло триста десять гривень, але нагадую, це були акційні продукти, мені повезло, ціна була б набагато вища. Тож десерт сільпо коштує п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок за сто грам, а в мене вийшов тридцять гривень двадцять п'ять копійок за сто грам. Але зізнаюсь чесно, десерт сільпо трішки смачніший, він більш повітряний і кремовий, і солодший. А мій домашній більш щільний, хоча теж ніжний і смачний, і по цукру мені кращий, бо навіть відчуваю, як темний шоколад приємно гірчить. Дякую, що подивились відео. Бон апетит!